Роблю макіяж своєї географічки і англічанки з 2014 року, бо школу я закінчила десь приблизно мільйон років тому. На цій стороні я робитиму свою географічку, і вона ніколи, мабуть, не використовувала нічого доглядового, але я все ж таки нанесу хоча б bubble toner від Recare, щоб моя шкіра не офігіла від моїх приколів над нею. Взагалі, я вибрала саме її, тому що вона несла мені дуже багато дитячих травм, бо я була відмінницею, а це була єдина вчителька, яка не могла поставити 8 балів навіть тоді, коли ти знав все ідеально. Вона просто знущалася над дітьми, і мені здається, що це було дуже сильно видно і в її макіяжі теж. Мабуть, більше, ніж знущатися над нами, їй подобалось знущатися над собою. І я ніколи не розуміла, чому мої однокласниці перешіптуються і сміються, але якщо сильно задуматись, то вона дійсно завжди носила яскраві фіолетові речі, дивні макіяжі, які вона не розтушовувала. І навіть я пам'ятаю, як моя однокласниця сказала мені: дивись, у неї одночасно зелені і рожеві тіні, і вони не розтушовані, вони наче наполовину, наче вона як отой чел з Наруто, я не знаю. У неї завжди були дуже графічні брови, дуже велика кількість тоналки і велика кількість рум'ян. І мене це трохи лякало, бо виглядала вона як дивний страшний клоун. Можливо, тому мені інколи страшно дивитися на Пеннівайза, я не знаю. Але чесно, все одно мені, як вона виглядала насправді. Я ніколи не звертала на це увагу. Я звертала увагу тільки на те, як вона кричала на всіх нас. І тоді ще ніхто про булінг і не булінг так сильно не чув. Але мені здається, що про булінг від вчителів я, мабуть, пізнала цей дзен саме тоді. Булінг від вчителів був найбільше, мабуть, від неї. Макіяж на англічанку я робитиму в наступному відео, а ви пишіть в коментарях, який ваш улюблений вчитель.